Ми поспілкуємося із бійцями одного із підрозділів Національної гвардії України. Кожен із них – це окреме життя, окрема історія, окремий особистий досвід. Ми поговоримо з ними про їхній особистий погляд на війну, а також погляд на її завершення. Долучайтесь до перегляду. Поговоримо із військовослужбовцем на позивний Шумахер. Е, Шумахер, розкажіть, будь ласка, як ви мобілізувалися і що відчували в цей момент?
Війну я зустрів на роботі двадцять четвертого нуль другого. Я працював нічну зміну. Почув уже в Житомирі вибухи, обстріл критичної інфраструктури Житомира, і я зрозумів, що вже почалася війна. До того я не вірив, що це можливо, так як сусіди наші, я думав, що вони нормальні. Мобілізувався я двадцять шостого лютого я поїхав в воєнкомат. Мені сказали, я раніше не проходив строкову службу, мені сказали, так як ти не служив, ти нам не потрібен. До цього я убезпечив сім'ю свою, завіз до родичів. В селі вже після того, як в воєнкоматі мені відмовили, ми організували територіальну оборону. На проміжку там двох місяців часу ми були в територіальній обороні в селі, як я раніше сказав, і вже там наприкінці травня мене все-таки прийняли в військкоматі, я мобілізувався до Національної гвардії України. Відчував в той час обов'язок, я чоловік в першу чергу, у мене є три сина, які повинен, які повинні бути у безпеці, жити в незалежній державі процвітаючій, а не ходити під рябкою триколорною.
Які емоції у вас вирували всередині, коли ви вже їхали до військової частини безпосередньо?
На той час відкрилася Буча, Ірпінь, я бачив, що там робилося, сльози на очі наверталися, там жінки, діти, я дуже не хотів, щоб це проходило, сталося в моєму місті, в, мої, в моєму будинку. Зло, агресія, що це що вони свині, що вони не люди. Кожного хотілося роздерти руками, просто живьом руками роздерти і все.
Чи була у вас якась бойова підготовка до мобілізації?
Е, ні, я, е, як я вже раніше сказав, строкову службу я не проходив, е, бойової військової підготовки я не мав. Е, фізично так займався сам для себе. Ну, все, це була фізична тільки підготовка.
Добре, які основні е, виклики, які основні такі, можливо, е, ситуації, через які доводилось переступати, ви зустріли вже під час служби?
Під час служби я взагалі справедлива людина, я е, принципова людина. Якісь там моменти військової служби мені не подобались, мені приходилось миритися із цим, змирюватися. Я незалежна людина, там а вже на службі приходилось підкорюватися комусь, виконувати якісь там, може, не завжди мені подобаючіся накази. От в такому плані. А все решта, в принципі, зброя для мене, це було не нове, мені це було цікаво, я якби Відношення прямого не мав, але читав, займався відео, там такого все я про зброю читав, узнавав.
Скажіть, будь ласка, коли особисто для вас наступив той момент, коли ви зрозуміли, що цю от свою принциповість необхідно відкинути, і для того, щоб досягти якогось успіху, якоїсь перемоги для нашої держави, необхідно, скажімо так, підкоритися, як ви кажете, військовій службі, віддатися їй повністю?
Ну, я б принциповість не відкинув, я як був принциповим, так і залишився по відношенню до всіх, будь то там керівник якийсь, командир чи мій підлеглий. Вона нікуди не ділася, яким я був, таким я і залишився. Це, мабуть, мені і допомогло там стати на ту посаду, на якій зараз я є.
Добре, тоді давайте вже поговоримо про безпосередньо бойові дії. Які основні такі найяскравіші, найважливіші операції бойові ви виконували?
Оборона е, Серебрянського лісу, тримання позицій, відбиття штурмів з п***ї сторони. Це ми були всі трьох разом з попередніми побратимами, які давали інтерв'ю. Це найбільше запам'яталося.
Коли ви на передовій, будь-яка людина, будь-який військовослужбовець, він, по суті, є, можна сказати, на волосину від смерті залишається. Як ви в такому, в такій ситуації взагалі підтримуєте свій моральний дух, як ви справляєтесь з цими думками?
Перш за все, потрібна мотивація. Мотивація – це має бути бажання жити в незалежній державі, нікому не підкорюватися, а саме всяким там під триколорною шматкою. Мотивація, морально-бойовий дух, я сподіваюся, і є так у мене, якщо ти на передовій, то це, типу, маєш бути емоційно врівноваженим, спокійним і просто виконувати ту роботу, ті завдання, ті задачі, які тобі поставили з верхнього керівництва.
Чи доводилось вам підтримувати своїх побратимів? Можливо, хтось був десь морально не дуже готовий до війни. Чи доводилось вам когось, скажімо так, піднімати настрій, бойовий дух своїм?
Не, мої всі побратими, всі бійці, воїни, всі були готові, не було ні одної там проблеми, ні одної заминки, ні одного утикання з приводу, що я не хочу, я не готовий, я не піду. Всі, всі йшли туди готові вбивати.
Як змінилися ваші погляди після початку війни, після того, як ви взяли участь у війні? На життя взагалі, на цінність життя?
Ну, я скажу, коли ти в ліс ідеш, ти туди заходиш з думкою, що це може бути твій останній бій, твій останній похід туди. Ти цінуєш кожну хвилину, яка в тебе є на відпочинок. Ти цінуєш кожну мить життя, гарну природу, ліс, рибалку, сім'ю, в першу чергу сім'ю. Кожну вільну секундочку ти телефонуєш додому запитати, що ви, як ви, розказати, як ти тут, а що з тобою все нормально, за тебе переживають. Погляди змінилися, Та, мабуть, ні. Життя як цінував, так і цінуєш. Хочеш жити, да, як хотів жити, так і хочеш. В незалежній, процвітаючій країні. Без війни.
Шумахера, як ви гадаєте, на якому етапі війни ми зараз знаходимося і наскільки близька вона до свого фіналу?
Дивіться, це тяжке питання, на яке відповіді на даний момент я не можу сказати. Моє бачення таке, що війна е, вже десь на другій половині, скажімо так. От є початок війни, екватор війни і закінчення війни. От ми вже перетнули екватор війни. Наскільки це ще розтягнеться, наскільки довго ще буде ця війна, я не можу відповісти. Не знаю.
Які найважливіші навички та знання вам доводилось застосовувати от, напередку?
Стрільба, понятно, що це нікуди не дівається. У нас війна і навпроти тебе ворог. Якщо ти стріляти не будеш, будуть стріляти по тобі. Якщо ти вбивати не будеш, будуть вбивати себе і твоїх побратимів. Надважливо є фізична підготовка. От фізичної підготовки в деяких моментах навіть мені не вистачало, хоча я фізично доволі нормально розвинений, але навіть мені не вистачало.
Що, на вашу думку, є геймченджером у цій війні і наскільки важливу роль відіграє все-таки піхота?
Піхота відіграє важливу роль. Вони є безпосередніми учасниками всіх зіткнень, які тільки є там із ворогом. Вони вигризають, вибивають ворога з наших територій, з території України. Ми закріпляємося, піхота закріпляється. Понятно, зрозуміло, що без, піхота не може працювати без підтримки там, артилерії, без підтримки там, тяжкої броньованої техніки, без підтримки аеророзвідників, дронів, безпілотників. Ну, це якби є, мабуть, серцем Збройних сил України, Національної гвардії України, взагалом армії України.
Напевно, найбільша цінність взагалі піхоти в тому, що це все-таки в першу чергу людський ресурс. Тобто людина – це як основна цінність для нашої держави. Тому чи, чи згодні ви з цим?
Так, згоден, звичайно. Техніка ж без людського фактору працювати не може. По-любому хтось технікою керує, хтось тими дронами управляє, хтось наводить артилерію на ті чи інші координати. Так, людський фактор, людина, піхота, це воно є надважливим у даній ситуації, в цій війні і загалом в армії, і не тільки в армії, взагалі людина – це таке універсальне створіння.
Що є найголовнішою нашою фішкою нашої армії, скажімо так?
Дух. Дух і незламність українського народу, українських воїнів, військовослужбовців, бажання жити незалежно, без диктатури, в демократичній державі.
І під синьо-жовтим стягом.
Як ви бачите майбутнє України після завершення війни, після перемоги нашої?
Процвітаюча, незалежна, економічно потужна, військово потужна, мабуть, найсильніша держава у світі.
І наостанок, що ви можете побажати передати хлопцям, які тільки готуються до мобілізації, які тільки готуються до участі в бойових завданнях?
Побажати, перше, не боятися. Зрозуміло, що це страшно, але цей страх потрібно побороти. Фізично готуватися, бо фізично це, мабуть, найважче, що тут може бути. Стрілять научать, убивати научите, захочете жити, а от готуватися фізично і бути морально до цього готовим, і бажання жити, як я вже сказав, в незалежній процвітаючій державі, у безпеці. І все.
Шумахере, дуже дякую вам за розмову.
Будь ласка.